А отак перша в Україні онлайн прийомка випалює срібні контакти. А ну, Сергій, добавляй газу. Чуть-чуть, чуть-чуть. О, шипить, пішла жара. Є така штука. Це називається професійно. Дивіться. Щас я. Пару секунд раз і впав на гарячий, бачите? Пару секунд раз і впав гарячий. Ось у нас такий відход вже є. І ось ми їх добуваємо. Оп, впав. І зараз будемо пробувати нагрівати до красна ось ці контакти. Якось ми їх попробуємо нагріти, бо поки що вони не відпаюються, ви зрозуміли? Ми їх гріємо, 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 і вони не відпаюються. Ну, будемо пробувати, скажемо, що з цього вийшло. Ну, дивіться, ці грубі вже до червона нагріли. Покажи, Сергій, ближче. А воно не хоче відпаюватись. Вже різаком його розігріваємо, а воно не хоче. Ну, зараз вже бачу червоне, буде Віктор пробувати. Ану, ану, ану. Ну, пробуй, Віктор, знімати, може, цим, да? Вийде, не вийде. Дуже грубе і багато дуже входить якось. О, знялося, бачите? Дивіться, перший пішов, і ось срібло осталось. Ну, гріємо це тоді. Бачите, яке червоне? Гріємо. Довго гріти і все-таки допоможе. Червоне, зараз я його прогрію. Треба буде їх поруч ставити, щоб вони добре прогрівалися. Буде швидше. Ну, от такий, друзі, процес. Зараз ми його розігріємо добре. Так. О, є, бачите? Зараз ми поставимо два разом. Так, я вже виключу це. О, дивіться, яке червоне, покажи, Сергій. Поставимо два чи три разом, щоб швидше набиралася температура, бо дуже грубий матеріал і дуже довго нагрівати. Друзі, я люблю вас і ви найкращі.